Доброго дня, ми з України. Дивіться, що стосується подій, йдуть важкі бої, наші військові працюють цілодобово, тому цього всього коментувати ми не будемо в принципі. Тому тільки офіційні військові зведення. Але якщо всі, увага прикута зараз до півдня України, що я хочу сказати? Ми всі, не ми тут на півдні, а на великій кількості нашої держави, на великій території нашої держави ми звикли трохи до війни, так? І зараз зменшилась допомога нашим військовим, що стосується там постачання дронів, там машин і таке інше. А, а, а зараз саме той час, коли потрібно це дуже, тому що там ворожа РЕБ вивела певну кількість безпілотників, в нас, і нас не вистачає дронів, автомобілів. То я, то я звертаюся до всіх волонтерів. Будь ласка, поновіть свої контакти, зверніться, запитайте у військових, що їм потрібно, чим їм потрібно допомогти. Включайтеся знову в роботу, тому що в нас відновлення Херсонської області незабаром. Дякую.